На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Діана Гінгін. Вітаю! Хмельниччина отримала дві карети швидкої допомоги від міжнародних партнерів, які придбали та передали благодійники із Туреччини та Азербайджану для двох закладів, які здійснюють догляд за людьми похилого віку. третього та четвертого березня у місті Хмельницький відбувся чемпіонат Хмельницької області з вільної боротьби. До участі було заявлено понад дев'яносто спортсменів. Честь міста Шепетівки захищали дев'ять спортсменів відділення вільної боротьби Шепетівської комплексної ДЮСШ. Троє шепетівчан увійшли до складу збірної команди Хмельницької області та здобули право виступати на чемпіонаті України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. сьомого березня в торговому центрі у Хмельницькому відбулася зустріч із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими опіки, які прибули в наш регіон із прифронтових районів. В рамках зустрічі чотирнадцяти сім'ям В П О, в яких проживають двадцять три дитини, було вручено сімнадцять ноутбуків для навчання та дозвілля. В Дії триває опитування щодо нової назви для Південної залізниці. Проголосувати можна у застосунку до сімнадцятого березня. Протягом минулого тижня понад одного мільйона українців проголосували в Дії за перейменування Південно-Західної залізниці та обрали нову назву – Центральна. За рік війни громади Хмельниччини пожертвували вісімдесят чотири шкільних автобуси для потреб Збройних сил України та біженців. Аби компенсувати брак транспорту в навчальних закладах області, Міністерство освіти Фінляндії в співпраці з Міністерством освіти і науки України передали для Хмельниччини три пасажирських автобуси. Відтепер вони служитимуть в закладах освіти Дунаєвецької, Грицівської та Закупнянської територіальних громад. На Шепетівщині зростає кількість випадків шахрайств, фінансові допомоги, ваш родич у біді, інтернет-продажі та інші схеми афер. Як не потрапити на гачок шахраїв, досліджувала команда Like TV. Активність шахраїв зростає та набирає все більшого поширення серед жителів Хмельниччини. Фінансова допомога, оренда житла, псевдобанкіри, ваш родич у біді, інтернет-продажі та робота онлайн. Все це наживка для жертви аферистів.
Зараз дуже актуально надання допомоги і фінансової підтримки особам, які потерпіли від війни, а також особам, які тимчасово переміщені в наш регіон. Такого роду оголошення потрапляють на сторінки Фейсбука або Інстаграм, або інших соціальних мереж.
де просто в оголошенні пропонується перейти за посиланням для того, щоб отримати фінансову допомогу на період війни. Люди охоче вірять в це, починають заходити на такі посилання, вводять свої персональні дані, розголошують свою фінансову інформацію, зазначають номер своєї банківської картки, навіть паролі і пін-коди вводять. І вже через деякий час з даних рахунків, з їх рахунків, з рахунків потерпілих зникають кошти.
Мешканка Нетішина потрапила на гачок до псевдобанкірів, які спустошили її пенсійний рахунок.
Позвонили з телефона нуль сорок чотири, представилися працівниками банку, сказали, що вони провіряють, чи приход-, е, надходять смски. Я сказала, що надходять. Вони запитали, чи ви розчитувалися вчора такою сумою в кінці суми. Я сказала, що да. А ваша карточка з вами? Я відповіла теж так. Е, вони запитали, чи, чи, е, що вони можуть підтвердити, що вони працівники банку. І на всі надходження вони мої сказали. Запитали перші чотири, сказали перші чотири цифри в карточці. Е, запитали мої останні чотири цифри. Я їм сказала. Потім вони сказали, ми вам надішлемо смс-ку, чи ви можете прочитати її. Я сказала, що не можу, якщо не положу телефона. Але вони підказують, що як покласти і сказати номера цифри. Коли я сказала номер цифри, і вони сказали, зачекайте ще хвилину, все добре, вам смс-ки надходять. Коли я положила телефон, прийшло дві смс-ки, гроші знято, переведено на другу карточку.
Ще один потерпілий від рук аферистів через інтернет-продажі.
Доброго дня. Я був кинутий е, шахраями на кошти. Е, на O L X знайшов е, машину, е, модель Toyota рав чотири м, за дві з половиною тисячі доларів. В гривнях було це дев'яносто дві тисячі гривень. Зателефонував за номером е, до тої людини, як, е, яка продавала машину. Вони сказали, що за-, заженуть е, на митницю е, і с-, поп-, сказ-, сказали скинути завдаток і так же само докум-, там, паспорт і приписку. Я їм з-, дав завдаток і ті документи, зателефонували, сказали, чекайте, хлопці о-, оформ-, оформлять документи, і ми вам е, перезвонимо, скажемо, куди під'їхати, щоб забрати докум-, е, машину. Ну, пройшло там два дні, ніхто ніякої машини.
Нещодавно розпочався новий вид афери. Шахраї представляються керівниками міських та районних адміністрацій з проханням перерахувати кошти на З С У.
Останніми тижнями від підприємців і фізичних осіб міста надходять сигнали про те, що від імені міського, міського голови Віталія Бузиля і заступника Віталія Янушевського у телефонному режимі звертаються шахраї з проханням перерахувати кошти на Збройні Сили України. Є зафіксований факт підробки фірмового бланку Шепетівської міської ради із підробним підписом міської голови, підробною печаткою, теж адресований одному із підприємців міста з проханням перерахувати кошти. За даними фактами шахрайських дій працює поліція.
Потрібно пам'ятати, що шахраї можуть представитись будь-ким. Поліція вкотре закликає ретельно перевіряти інформацію та не розголошувати свої дані будь-кому, аби не потрапити на гачок аферистів. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. Хмельницькі оперативники встановили особу шахрайки, яка ошукувала людей під приводом надання тарологічних послуг. На рахунку псевдотарологині уже семеро ошуканих людей з різних куточків України. До поліції Хмельниччини із заявою звернулася жінка, яка за послуги псевдотарологині заплатила шістдесят сім тисяч гривень. У ході онлайн-сеансу замовниця розуміла, що її ошукали. За усіма фактами працівники поліції проводять перевірки. дев'ятого березня на вулиці Залізничній сталася дорожньо-транспортна пригода, яка призвела до руйнування комунального майна. Пошкоджено лінію електропередач. Винуватця Д Т П встановлено, на нього покладено відшкодування вартості робіт з відновлення. На Летичівщині поліцейські встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувалося троє осіб. Відбулося зіткнення між автомобілем «Форд» та автомобілем «Субару». Внаслідок аварії тридцятирічний водій автомобіля «Форд» та дві пасажирки автомобіля «Субару» отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до хірургічного відділення Летичівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Хмельниччина отримала двадцять нових апаратів штучної вентиляції легень. Представники закладів охорони здоров'я області отримали сертифікати на нові апарати Ш В Л, які невдовзі служитимуть лікарням, серед яких і Шепетівська багатопрофільна лікарня. У Волочинському Ен Ве Ка розпочав свою роботу клас безпеки сто дванадцять. Його відкрили за методичними рекомендаціями Де Ес Ен Ес. Врахувавши попередній досвід створення безпекового середовища, цей клас безпеки оснащено сучасними три де-макетами та стендами, а уроки викладатимуть за допомогою відеоматеріалів та онлайн-опитувань.
Традиційно березень в Україні проходить у відзначенні важливої для українців дати – річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня в міському будинку культури пройшов фестиваль «Ти в моєму серці, Україно, думаю, Шевченка гомониш». Як пройшов захід, дивіться у сюжеті. дев'ятого березня в двісті дев'яту річницю від дня народження великого пророка української нації Тараса Шевченка в будинку культури традиційно провели фестиваль «Ти в моєму серці, Україно, думаю, Шевченка гомониш». Творчій спадщині Шевченка, наша мова, історія, звичаї та традиції, мораль, національна філософія, наше минуле, теперішнє та майбутнє.
Шевченко дає нам надію, надію на те, що ми переможемо, і настане новий день нашої України, і ми здобудемо ту перемогу, таку жадану. І сьогодні всі творчі колективи, всі аматорські колективи, які приймали участь, і всі учасники фестивалю показували це своєю творчістю, своїми діями і своїми словами. Хтось словами Шевченка, а хтось своїми власними.
До фестивалю долучилися вісімдесят два виконавці та десять колективів. Серед них представники міського будинку культури, філії будинок культури села Плесна, представники загальноосвітніх навчальних закладів громади та дитячої музичної школи.
Ми сьогодні з вами мали дуже гарну нагоду долучитися до прекрасної творчості чудового поета, митця, художника, до його прекрасної творчості.
Під час проведення фестивалю у холі відбулась виставка-конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва за участі вихованців та викладачів Шепетівської дитячої художньої школи, загальноосвітніх шкіл громади та майстрів народного мистецтва Шепетівщини.
На виставці представлені книги про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка, його вірші, його поеми, взагалі його твори. Також є мистецькі книжки, в яких показані його картини. Для нас дуже важливо збирати всю цю інформацію, так як Тарас Григорович Шевченко завжди мріяв бачити Україну вільною. Для нас сьогоднішній день – це ще раз можливість показати дітям та дорослим, що завжди потрібно боротися за свою державу, тому що наші діти будуть жити тут і хочеться, щоб наші діти жили в вільній Україні.
Це всі роботи наших учнів, наших вихованців з першого по четвертий клас. Дані роботи виконуються по творам Тараса Григоровича Шевченка. Тобто вони знайомі з цими творами, на заняттях вони цю тему вивчають.
От, ну і вже викладачі допомагають їм у виборі от, тої чи іншої теми по, по творам Тараса Григоровича Шевченка.
В рамках фестивалю проходив конкурс читців «Вічне Тарасове слово». Захід завершився церемонією нагородження учасників та переможців.
І вічно житиме українське слово, українська пісня, український танець.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV. До проєкту «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі» доєдналися ще чотири громади Хмельниччини – Крупецька, Летичівська, Ямпільська та Гуківська. Відповідний меморандум про співпрацю був підписаний в Головному управлінні Національної поліції області. Загалом на участь в проєкті подали заявки дванадцять громад Хмельниччини. Відбудеться міський фестиваль «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». У склад команди входять тато, мама та дитина дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Заявки щодо участі в фестивалі можна надавати до тринадцятого березня за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят вісім сорок вісім п'ятдесят чотири. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Діана Гінгін. До зустрічі через тиждень.